Доброго дня, шановні! Подивіться на мої томати. Якась хвороба, я не знаю, торік вона була. Подивіться, на стеблах є таке якесь біле потовщення. І на листочках, потім листочки відпадають. Зараз ще покажу. Ось отут теж видно. Це як якесь вірусне захворювання. Не знайшла, як воно називається. От тут уже листочок відпав один. Ну, таке воно якесь, як білий наліт. І починається ось з листочка, потім на стеблі от воно є. Не знаю, чи передалося, ще зроблю фотографії. Виставлю. Це торік було у мене, але це було тільки на волове рожеве, волове серце рожеве. І тепер цього року ось знову я побачила, пішла, чи це від зволоження, я не знаю. Які у вас думки? Бачите, і цей листочок уже форму губить, не така форма листка. І бачите, ось тут теж оцей листочок гарний, а цей листочок уже повернувся чомусь. Так розсада виглядає гарно, так я попікувала її. Не знаю, що робити і що це таке. Може, у вас є версії. Дякую.